Чотири мешканці Шосткинської громади, житло яких було знищене ворожими ударами, отримають компенсацію на загальну суму один мільйон триста тридцять три тисячі гривень. Одній людині, яка подала відповідну заявку на відшкодування, комісія відмовила. Через які причини, пояснив начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Олексій Трегуб.
У людини пошкоджене майно, а вона подала на знищене помилково.
Як зазначив Олексій Трегуб, ця людина подаватиме заявку вдруге, але вже на відшкодування не знищеного, а пошкодженого майна. Про зміни, внесені до фінансового плану комунального підприємства «Водоканал» на цей рік, доповів головний бухгалтер установи Роман Тищенко.
На третій квартал було подано спочатку мільйон п'ятсот, а зараз збільшили на два мільйони дев'ятсот сорок сім. Ну, тільки на цю суму коштів, яка виділялася з бюджету.
А по люкам?
сто тисяч там в люках.
Всього.
Да, всього.
Ви ще їх не придбали.
Уже придбали, вже встановили.
Вже половину встановили.
Майже, майже, да, всі встановлюємо, там серпень встановлювали, вересень, зараз встановлюємо, так, проблемні місця закриваємо.
У порівнянні з минулим роком мережа закладів освіти Шосткинської громади зменшилася на одинадцять класів і, відповідно, на чотириста вісімдесят вісім учнів, підкреслила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Мережа складається з двадцяти чотирьох закладів загальної середньої, п'ятнадцяти дошкільної і восьми закладів позашкільної освіти. Середня наповнюваність лишилася майже така сама. В минулому році наповнюваність становила дев'ятнадцять цілих сім десятих, в цьому році вісімнадцять цілих дев'ять десятих.
У свою чергу міський голова Микола Нога розповів присутнім про експеримент із впровадження дванадцятирічної профільної середньої освіти, що включатиме створення академічних та професійних ліцеїв. Тож доручив Наталії Сергейко розпочати перемовини з високопосадовцями освітянської галузі щодо можливості включення до цієї експериментальної програми Сумщини і Шостки зокрема.
Діти будуть вчитися не одинадцять років, а дванадцять. Там спеціалізовані класи, там тридцять відсотків предметів е, учень і батьки будуть обирати за своїм власним розсудом.
Обирає.
Там ціла абсолютна система поміняє наше, наше розуміння в навчальному процесі. Тому треба надзвичайно серйозно готуватися і давайте запрошуйте того представника по Сумщині, якого оголосили вчора на нараді, давайте соберемо якісь активних учителів і з ними поспілкуємося. Добре?
Ще тридцять шість дітей Шосткинської громади отримали статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Про це повідомила начальниця служби у справах дітей Владислава Жаден.